Ще троє закарпатців стали почесними донорами. Відповідні посвідчення та номерні значки за регулярну донацію крові отримали Олег Ковальов, Мар'яна Петрища та Вадим Малецький. Символічні подарунки їм вручили на Закарпатській станції переливання в Ужгороді. Кожен із трьох донорів понад 40 разів ділився своєю кров'ю та врятував не одне життя.
Донором я вже, мабуть, більше 20 років. Перший раз просто попросили за когось здати, для когось вірніше. Я здав, потім ще раз попросили, і потім якось воно втяглося і пішло, пішло. Допомагаєш комусь безкорисливо, ну, я думаю, це здорово, класно просто.
Люди повинні здавати, нічого страшного абсолютно немає. Кров оновлюється за той день. Тобто я здаю 13 років, я не мала жодного разу проблеми. Тим паче, що зараз дуже багато і військових, і таких, і люди хворіють. Тобто, ну, я кажу, а її не виробиш в пробірці. Навіть свекруху свою в 50 з копійками наговорила, бо в неї мінусова, і вона почала ходити.
Я здаю з 80-х років. Коли я здаю кров, я виходжу після донації, я виходжу як після сауни, розслаблений. Боятися нема за що, тому що, по-перше, йде імунітет відновлюється. Я відчуваю по собі просто. Молодим людям треба.
На Закарпатській станції переливання крові водночас закликають долучатися до донації, адже потреба у донорській крові та її компонентах тільки зростає. Відправляють на потреби воїнів ЗСУ, а також хворих закарпатців у медичні заклади. В Ужгороді за адресою вулиця Івана Чендея, 15 очікують охочих з понеділка до п'ятниці з 9 ранку до 14:00.
В соціальних мережах завжди є світофор, де відображені, які компоненти крові найбільш там світяться червоним, то от тих у нас якраз і критична кількість. Як завжди, це переважна більшість резус негативних компонентів всіх груп, починаючи від першої, закінчуючи четвертою. Тепер йдуть великодні свята, то трошки графік роботи у нас зміниться. В понеділок ми будемо працювати прийом донорів з 10 до 1 години. Тож всіх чекаємо у нас у закладі.